Всім привіт! Ви на моєму каналі, і сьогодні я вам дам топ моїх порад для вивчення корейської мови, якщо ви тільки починаєте, або вже навіть ви вже деякий час вивчали е, мову, корейську мову, да? Я думаю, що це для вас буде актуально. Тож я вас довго затриму, затримувати не буду. Поставте, будь ласка, вподобайку і все, ми поїхали. Перша порада – це починайте вивчення корейської мови та взагалі будь-якої мови з алфавіту, тобто хангиля. Я це сказала на, на своїх, так скажемо, помилках, тому що я теж починала з Duolingo взагалі, і це теж не раджу так робити. Я починала з Duolingo, і коли там було ось, що потрібно вибрати слово, тобто там ось тут в одному стовпчику переклад слов, слів, а в іншому корейський, ну, на корейському написані слова, і потрібно їх з'єднати. Я взагалі не знала, як вони читаються, воно для мене таке страшне ви, е, виглядало. Е, тому, коротше, я вам раджу е, вивчити хангиль, тобто алфавіт, щоб е, у, далі вам було легше. Ну, тому що, тому що. А потім уже буде далі і лексика, потім піде і граматика. І, до речі, раджу вам не сильно, о, як, ну, раджу вам, коротше, граматикою займатися трішки швидше, ніж це зробила я, тому що я десь тільки як два місяці почала вч... назад почала вчити граматику. А до того я нічого не вчила граматику. Ну, я вчила тільки лексику. А граматику... М-м. Тому я б вам радила вчити паралельно і лексику, і граматику. Ну, а з цього випливає вже і друга порада – купити собі книжку. Ось я собі купила ось таку книжку. Навіть якщо немає е, можливості купити книгу, то користуйтеся е, тією книгою, яка вам показалася найудобнішою, да, е, в онлайн формі. І це буде чики-піки, тому що е, там все структуровано, що за чим вам потрібно вчити, які граматики, коли вам потрібно вчити, коли яку лексику брати і так далі. А якщо ви будете вчитися так, як я на початку, тобто хочу сьогодні це вивчила, завтра ось це хочу вивчити, післязавтра ось це, так діло не піде, тому я б вам радила займатися структуровано. Третя порада – це вчіться щодня, навіть якщо це прям по десять хвилин. Нічого краще кожен день маленькими кроками, маленьким, ну, десять хвилин, кожен день по десять хвилин, ніж один раз на тиждень сісти і по дві години вчитися. Так як я це теж робила. Нічого.
Ем, тому що мова, е, ну, вона забувається. Я можу навіть привести приклад не на мові, не на вивченні мов, а як ви знаєте, я, ну, якщо ви дивилися це відео, то звісно, що знаєте, я навчаюся у музичній школі. І ми коли почали розбирати другу п'єсу для академконцерту, я взагалі перестала грати першу п'єсу. І коли вчителька перед академконцертом, ну, буквально два тижні залишалося, тобто чотири уроки до академконцерту, вчителька така: ну давай, заграй мені е, спочатку першу, потім другу п'єсу. На другій п'єсі я, ну, нормально заграла, не прям ідеально, ну, але я її заграла так, як має бути. А на другій п'єсі я її повністю забула. Я її просто, я така сіла грати, вроді щось пам'ятаю, а пальці вроді і не слухаються мене, а що тепер? Тому так само працює і з мовами. Якщо ви сідаєте один раз на тиждень вчити їх по дві години, так краще не робити, тому що е, за той тиждень все, що ви там вивчили, воно все забувається. Я ще раз вам повторюю, краще десять хвилин, але регулярно, ніж один раз на тиждень по дві години. І ще не вчіться теж кожен день е, по, по дві години, тому що я теж, теж так вчила і все благополучно забула. Тому теж саме ідеал — це о, десь максимум двадцять хвилин уділяти е, мові. І все. А якщо хочете більше, якщо у вас там таке натхнення вдарило, то краще це розділити на день і ніч. Тобто буквально е, ну, п'ятнадцять-двадцять хвилин позаймалися вранці або там на обід, а інші там ще п'ятнадцять-двадцять хвилин на увечері, як будете лягати спати. Ось це набагато ефективніше. Вроді вже четверта чи третя порада. Четверта, так. Да. О, не забігайте сильно вперед, тому що ви будете думати, навіщо мені ці всі початкові слова вчити, якщо я можу одразу перейти на складніші слова і одразу там скласти топік два. М-м, так не працює. Краще ось е, слідувати, не забігати вперед, а слідувати, ну, як би це, ну, ви зрозуміли, да? Тобто спочатку алфавіт, потім е, базу якісь там слова, тобто добрий день, аньосиго, до побачення і так далі. Дякую, приємно познайомитись, е, ніж одразу там, не знаю, ну, ніж одразу там якісь дуже сильно складні слова вчити, які ви навіть не знаєте на українській, як будуть. А потім, після цих легких слів, ну, базових слів, можна саму легку базову граматику додати і нин, і ка, і іль, риль, ну, і то не одразу, і потім уже переходити до складніших слів, а не одразу забігати вперед на складніші слова.
І граматики теж, я думаю, ви мене зрозуміли. П'ята порада. Е, наскільки, ну, можливо, ви не знаєте, але наскільки б дорогі, мені так здається, не були книги, але не у кожній, я не кажу, що ні в одної книжки немає аудіо, є, але не у кожних. Е, так само, як і у моєї ось цієї книги немає аудіо, тобто аудіювання взагалі немає. Тому, ну, дуже мало в яких книжках немає аудіо, а тобто немає аудіювання. Тут навіть є говоріння, тобто е, потрібно зараз я вам знайду говоріння, граматика, яке говоріння, яке говоріння. От, говоріння. Складіть, е, розкажіть за зразком. І тут е, 사월 삼십일 е, 화요일이요. І так от вам потрібно розказати про ось ці всі дати. І тут е, дуже багато цього говоріння, навіть говоріння є, і це дуже прям супер, е, тому що ком-, як, ну, прокачується ось це speaking, говоріння прокачується, і це дуже вам пригодиться в житті, але ми зараз говоримо за аудіювання, тобто за слухання. І в багатьох книжках, коротше, не буду сто раз повторюватися, цього немає. І тому я для вас знайшла ідеальний просто YouTube канал. Зараз я вам покажу його. Тут ще вставлю, щоб ви його могли знайти. От, кажу, тому що тут е, іменно для, е, як? Ну, для, чисто для початківців. От, зараз. Ну, тут уже пішло, я слухала, ем, тут ось різні короткі історії. І тут головна героїня Юн Джін. От. Такі різні короткі історії для рівня А нуль, А один, і тепер вже з'явилося відео для рівня А один, А два. Тому м, це дуже класно, тому що, типу, ну, чим далі, тим е, важкість ось цих відео увеличується. Да? І я вчора слухала теж історії, і тут саме головне, що там є три етапи, три кроки. Перший етап – це просто слухання, там вам показуються презентації, картинки. Просто слухання, приймання, е, як, речення, коротше, на слух, да? Приймання мови на слух. Другий е, крок вже з корейськими субтитрами. Третій крок – це вже практика говоріння, тобто е, там спочатку після кожної фрази, е, після кожної фрази, яку сказав герой, е, то Вам дається типу час, щоб ви самі проговорили, що там сказав той чи, чи інший герой цієї історії короткої, і потім е, в кінці вам дається ще е, дві, ну, наскільки я знаю, ну, мені зараз попадалося тільки по дві питання. Вам дається два питання по е, темі, по сьогодні, ну як, по сьогоднішній темі відео. Тобто, я вчора подивилася відео про те, як хто є ким, тобто мама там, е, ну, працівник е, офісу, тато е, лікар, е, а Юнджін, тобто їхня дочка, вона учениця. І в кінці там задали питання, е, ну, на якій роботі ти працюєш? Ну, я сказала, що я учениця. І друге питання, тому що в кінці історії вони всі разом пішли в парк. І друге питання було, куди ти сьогодні була чи був? Далі порада: не порівнюйте себе з іншими, тому що ми не однакові. Комусь легше читання, комусь говоріння, комусь е, вивчання нових слів, комусь граматика йде легше, тому що він її розуміє. Ми всі різні. І хтось е, перший е, рівень, тобто А один вивчить за рік, комусь на це потрібно буде два роки. Ми всі різні, і кожен е, йде на своєму, в своєму темпі. І не потрібно себе порівнювати з іншими, тому що, ну, це ні до чого доброго вас не приведе, тому що ви просто е, в один прекрасний момент таки, ну, у нього там е, гарніше, ніж у мене виходить, ей, я такий бездарний, все, я, я не буду більше це вчити, і все, і все пішло, поїхало, і все. Нічого з цього не буде. Далі у нас порада, е, повторення – це не крок назад, е, тому що я сама так думала, що я маю це зазубрити і все, і далі піти собі. Ні, потрібно повторювати, тому що е, згодом це забувається, і вам здається, що ви, ви десь це слово почули, а вам здається, я це десь вчила, а ей, можливо, мені просто почулося, ну, коротше. Насправді ви це вчили, ви просто забули, а тому що ви це не повторяли. І тепер е, я дуже жалію, що я це все не повторяла на, е, ну, коли я е, ці слова всі вивчала, тому що мені тепер ось ці всі великанські списки потрібно заново вчити. Як от тепер у мене новий урок, п'ятий урок. Зараз я вам знайду. О, тут. Ні, не тут. А ні, тут.
Да, вот. І мені ці всі ось, і тут ось ці всі слова, ось ці от, мені здається, я їх вчила, я їх пам'ятаю, я їх вчила. А що вони означають? Хто знає, ну точно, що не я. Ось, наприклад, ем, чеміда. Я, я пам'ятаю, я вчила, я в, кві, я в квізлеті сиділа, вчила. Я не пам'ятаю, як воно розшифровується. Мошіда. Як воно розшифровується? Хто знає, ну точно, що не я. Ну окей, останнє слово я не знаю, тому що я його не вчила, но... Але всі інші я вч-, я пам'ятаю, я їх вчила, я над ними в кві-, в квізлеті сиділа. Але я їх не повторювала і тепер все благополучно забула. Тому це не крок назад, це навпаки, як підсилення ваших, ну, навичок, щоб потім у майбутньому ви пам'ятаєте, я це вчила, а як воно буде, не знаю. Ну, і це, а й навпаки, коли ви не повторюєте, не повторюєте, ось це крок назад, тому що ви потім забуваєте і вертаєтесь на ось те саме місце, де ви були. І ще багато хто каже, що оточіть себе мовою, це вам дуже сильно допоможе, ви просто за три місяці почнете говорити як носій мови. Насправді так не працює. Воно пр-, <laughs> я не спорю, воно працює. Але коли взагалі ні бе, ні ме, ні кукуріку в цій мові, тобто ви нічого не знаєте, навіть базової лексики, то мозок це буде приймати це як просто пустий шум. Тому я вам радила спочатку вивчити хоч якісь самі базові слова, щоб у вас у запасі як мінімум було хоча б п'ятдесят-шістдесят слів, потім уже собі включати якісь е, мультики. Як, якщо ви дивитесь дуже часто TikTok, то цей TikTok заміняти. Я не кажу, що тільки корейське дивитися все. Ні-ні-ні. Я е, подивилася одну серію, там, наприклад, мультику Пороро, або е, Маша і Медведь, або любий мультик, який вам подобається. Окей, все, одну серію подивилися, якщо вам це, е, ну, якщо ви більше не хочете, не дивіться, вас ніко, ніхто не змушує. Просто беріть далі, дивіться там TikTok, свої улюблені серіали. І, не, і це не потрібно дивитися кожний, кожний день. Достатньо навіть один раз на два, на два-три дні. Це вам просто для задоволення, щоб процес викликав більше там вам задоволення, щоб ви ще більш хотіли навчатися, щоб зрозуміти, про що там говориться. Але, ще раз повторюю, що вам потрібно хоча б базову лексику мати, ну, в запасі собі, тому що тоді ви взагалі нічого не будете знати, і мозок це буде приймати як просто шум. Ну, саме головне, це не бійтеся помилок. Я знаю, про це вже просто всі-всі-всі говорили, але я ще раз говорю, тому що я сама така була. Я така, я не боюся помилок, та ви що, ні. І коли Ну, у цій книжці, ну і ще тут є у мене у цій, до цієї книжки ще ось такий робочий зошит. Були такі, типу, складіть розповідь, е, ну там про свого друга, там про будь-що. Я дуже сильно боялася це складати, тому що я боялася помилитися. Але помилки це нормально, тому що той не помиляється, хто нічого не робить. А ви робите, значить, вам це, ну, властиво вам помилятися. І ви не робите, щоб все робити без помилок. Помилки – це етап навчання, тому їх не бійтеся і робіть, ну, але, звісно, не спеціально. А якщо зробили помилку, то нічого страшного. Виправте себе і надалі ви вже будете знати, що там так правильно. Навіть якщо ви це забули на інший раз, нічого, ще раз ту помилку зробіть. Через деякий час е, все одно ця помилка засвоїться у вас в голові, і ви вже будете знати, що так неправильно, треба робити ось так. Я забула, яка це порада вже, але нічого. Коротше, не чекайте ідеального моменту, тому що якщо ви будете чекати, наприклад, ось вивчу там нову граматику минулого часу, ось тоді я почну говорити. Ні, так не працює, тому що навіть говорити можна навіть після тижня, після двох тижнів навчання вже можна говорити простими реченнями. Ви ж українською теж не одразу навчилися говорити як прям профі. Ні, ви теж ви просто говорили, там от вас спитали, хто це? Мама. Ви так само можете тепер говорити корейською. Це все нормально, тому що ніхто просто вже не народжується з якимись навичками, з якимись навичками, які вже мож, можете використовувати. Ну, крім як дихати, да? І рухати. Окей. Цього потрібно, ну, самим своїм трудом досягати. Ви ж теж не одразу навчилися ходити, але ви пробували, ви не чекали. Ну, коли мене будуть отак от тримати, тоді я і піду. Ні. Ви, е, ну, вас теж тримали, я не спорю, але... Ну, коротше, не чекайте ідеального моменту, тому що якщо ви це відкладаєте, допустимо, якщо ви говоріння відкладаєте, тому що, ну, я ще маю, знаю, ну, мало слів знаю, або взагалі граматику не знаю, або знаю тільки одну граматику. Нічого страшного, ви і старайтеся ось цю одну граматику використовувати у своїх перших реченнях, і там через рік або два ви такі е, вспомните цей момент, І такі, я пам'ятаю, я говорила тільки ось такими короткими реченнями. Вам це так буде класно, це так це класно вспоминати. А якщо ви не будете говорити, то ви можете взагалі типу не почати говорити навіть через три роки, навіть через два роки, тому що якщо ви це не використовуєте на практиці, мозок думає, навіщо мені це взагалі тоді запам'ятовувати? Так, викидаємо. Ну а на цьому було все. Всім дякую, що ви подивилися. Всім пока-пока!